Всім привіт! Мене звати Христофор. <clears throat> Тож ми продовжуємо грати зомбі. Я покращив свій пістолет, якщо ви бачите. Тож продовжимо. Якщо побачу, як побачите, як гарно ходить скелет, я покажу. О, дивіться, цей скелет гарно ходить. Дивіться, поки я його не пристрелив. Ауч! Бро, ти зі мною трохи обережно, бо я можу тебе отак пристрелити. О, знову дивіться. Поки я їх не пристрелив, кого ж першим пристрелить? Ладно. Той перший, той другий. Так, почнемо далі. О. Ого! Вау, ця дубина мені подобається вже. Дуже подобається. О, чувак, ти з оч... ти гарно намальований так з очками. О, знову. На тобі, на, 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 на. Годі мене бити. На тобі, на, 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 на. Ого. До речі, я забув сказати, я вже сто рангів пройшов і так і не пройшов гру цю. Може, її неможливо пройти? Так, добре, я вам розповів. Почнемо далі. О, тут покращить пістолет і ще можна. Я вже забув. Так, тож починаємо. Знову. О! З двох ударів. Якщо я не перепутав, я ж не порахував. О! Перший є, другий є. Е, давай, чувак, без цього. Ти ма, ви маєте мене гризти, а не бити. Зомбі, вас що? Ви що, нерозумні? Добре, перестану потякати. О, тут іще бос. Тож, друзі, на цьому все. З вами був Христофор. Всім пока.